Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як не варто спілкуватися з військовими і яких запитань слід уникати. Війна змінює світогляд людини і її цінності. Вона змінює й саму людину. Військовий, який повернувся з війни, може бути мовчазним, уникати контактів, може іноді агресувати. Близькі часто не знають, з чого почати розмову і про що з ним говорити. Якщо він починає говорити, то для нього важливо, щоб його просто вислухали, без співчуття, без жалю, без непроханих порад і дурнуватих запитань. Він сам почне говорити, коли буде відчувати навколо себе безпечне середовище, коли буде впевнений, що його зрозуміють, не будуть засуджувати і звинувачувати. З військовим спілкуватись необхідно дуже тактовно і коректно. Якщо ви задаєте питання, то повинні розуміти, з якою метою ви це робите і що буде відчувати при цьому військовий. Думайте, що говорите, і не запитуйте просто із цікавості. Ваше запитання може бути травмуючим для нього і може зачепити його важкі спогади. Як же не варто спілкуватись з військовими і яких запитань слід уникати? Фраза «Я тебе розумію» некоректна. Ніхто не може відчути все те, через що йому довелось пройти. Краще мовчки послухайте, що військовий розповідає, якщо він сам цього хоче. Вам у розмові краще взагалі не піднімати тему війни. Запитання «А тобі було страшно?» недоречне. А як ви думаєте, військовий така ж сама людина? Страх – природна реакція організму на загрозу життю. Навіщо таке питати? Щоб повернути його в ті обставини? Щоб оживити тяжкі спогади? Запитання, коли ми переможемо, демотивує, адже військовий не може дати вам відповідь. Воно може спонукати його до почуття провини через неспроможність вплинути на хід війни. Натомість підтримкою для нього буде ваша впевненість і віра в перемогу. Запитання, нащо ти туди пішов, про те, що ви не підтримуєте його свідомий вибір та знецінюєте тяжкі випробування, через які йому довелось пройти. Якби ніхто не пішов воювати за нашу землю, то де б ви зараз були? Або в могилі, або в окупації, або в полоні. Який варіант вам більше подобається? Запитання, а що ти робив на війні? Або а чи ти вбивав? Я навіть коментувати не буду.
Той, хто задає такі питання, мабуть, думає, що на війну ідуть в футбол грати. Спілкуючись з військовим, не потрібно скаржитись на своє життя, на втому від війни. Це ніяк не підтримує його і не допомагає. Краще говоріть про свої мрії на майбутнє, про вдячність нашим захисникам за їх тяжку, титанічну щоденну працю, яка наближає нашу перемогу. Замість «ми за тебе хвилюємось», краще скажіть «ми за усіх вас молимось». Щоб військовий сам хотів з вами спілкуватись, зробіть так, щоб ваша розмова не викликала у нього негативних емоцій. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!